Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 568. Число 414 кратне числу 18. Знайдіть перше три наступних за 414 числа, які кратні 18. Починаємо. Пишу номер 568. І давайте пригадаємо, що означає, що числа кратні числу 414. Це означає, що треба знайти такі числа, які діляться націло на 18 і більші за 414. Так як 414 кратне 18, тоді наступне число буде плюс 18, тобто 432. Ще плюс 18 – це буде 450. Ще плюс 18 буде 468. Все, треба ж тільки три числа. Наступне друге. Два попередніх до 414 числа, які кратні 18. Треба 414 відняти 18, і це буде число 396. Ще віднімаємо 18, це буде число 378. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!